Розділ дванадцятий. Шиття. Наступного дня Кларк справді поїхав в місто дуже-дуже рано. І коли фургон зник з поля зору, Марті зітнула, зітхнула з полегшенням. Кларк, як і раніше, був для неї чужою людиною. І за можливості вона уникала його. Але, хоча Марті не усвідомлювала цього, її упередження поступово зникало, оскільки в глибині душі вона розуміла, що злиться на Кларка марно. Вони обидва були жертвами обставин, волею долі змушеними жити під одним дахом. Проте Марті продовжувала почуватися вільніше за відсутністю Кларка і була рада, якщо він відлучався у справах. Цього разу список покупок виглядав не таким довгим тиждень тому, але Кларк попросив її переглянути одяг Місі, щоб вирішити, що потрібно дівчинці до зими. Марті старанно виконала прохання і додала до списку кілька пунктів. Після цього Кларк поставив Місі на стілець і вивів аркуш паперу її маленьку ніжку, щоб купити для доньки, яка підростає, черевики. Марті займалася звичайними ранковими справами. Втома після вчорашнього варіння мила відчувалася досі. Напевно, вона так втомилась тому, що надто багато переживала, займаючись нелегкою хатньою роботою і шиттям. Вимивши тарілки, вона почувалась абсолютно знесиленою. До того ж, у неї паморочилось в голові. Заради маленького, якого Марті носить у собі, вона повинна економити сили і не виснажувати себе тяжкою працею. Клема не стало. Тепер більше, ніж будь-коли вона чекала на його дитину. Марті вирішила, що сьогодні не стане надто напружуватись. Вона привела до ладу будинок, прибрала і підмела в кімнатах. У спальні вже стало досить тісно. Там стояло доросле і дитяче ліжка, два комоди, дорожня скриня Марті, кошик для рукоділля і нова швейна машинка. Ні, їй усе це не заважає, хоча машину було б зручніше поставити у вітальні. Але вона вважає, що Кларку буде занадто боляче бачити її постійно. Краще позбавити його гірких спогадів, думала Марті, з ніжністю погладжуючи поліроване дерево і блискучий метал. Сьогодні, Місі, я закінчу шиттям, сказала вона дівчинці. Розумієш, мені потрібно доробити свою роботу. Марті стала із задоволенням розглядати вже зшиті речі. Тут були два новеньких капора, один літній, з легшої тканини, а інший теплий, з щільної матерії, для холодної погоди.
Готова її спідня білизна, оздоблена мереживом. Раніше в неї ніколи не було настільки витонченої білизни. Усі речі такі нові, що шкода надягати їх, позбавляючи первозданної свіжості. У шухляді комода лежали дві акуратно складені нічні сорочки. Вона прикрасила їх збірками шиттям і одну оздобила блакитним мереживом. Були готові й дві сукні, вони не надто ефектно, але досить елегантні й добре сидять. Марті не сумнівалася, що Кларк схвалить їх. Поруч із комодом стояли нові туфлі, чорні й блискучі. Вона ще жодного разу не одягала їх. Поки що ходитиме в старих, милуватиметься новими. Чудові, абсолютно нові пальто і шаль висіли за дверима. Марті зітхнула. Недоторканою залишилась тільки сіро-блакитна тканина. Вона залишила її наостанок, щоб зробити щось особливе. Марті помилувалася відрізом, тримаючи його в руці. Потім притулилася до нього щокою. «Місі», – сказала вона напівголосно, – «з цієї тканини я пошию собі сукню. Почекай, ти побачиш, якою вона буде. Вона буде приголомшливою. А якщо залишиться трохи тканини, я придумаю що-небудь і для тебе». Раптово це здалося Марті дуже важливим. Вона всією душею хотіла поділитися з ким-небудь своєю радістю, і Місі, на її думку, цілком підходила на цю роль. Може, залишиться і на сукню для ляльки, додала Марті, побачивши, як Місі погладила матеріал, і оголосила: «Красиво!» Марті взялася до роботи. Місі гралась на килимку біля ліжка, а швейна машинка рівно дзижчала. Коли Місі закапризувала, Марті була вражена, побачивши, що на годиннику вже початок другого. «Боже мій!» – вигукнула вона, підхопивши дівчинку на руки. «Місі, вибач мені, тобі давно пора обідати. Ти, напевно, страшенно зголодніла. Зараз, зараз я тебе погодую». Вони разом поїли, і Марті поклала Місі спати. Дівчинка заснула під рівне стрекотіння швейної машини. Поступово сукня почала набувати форми і ретельно застрочивши всі складки і шви, Марті, Марті оцінювально поглянула на свою роботу. У неї перехопило подих. Такої красивої сукні вона ще не носила. Марті зробила її трохи вільнішою, ніж потрібно, щоб одягати зараз. А після народження малюка можна прибрати зайве.
Марті не встояла перед тим, щоб приміряти обнову і від душі помилуватися собою. Неохоче знявши сукню, вона дбайливо повісила її поруч з іншими, акуратно розправивши кожну складочку. Їй не терпілось взятися за шиття одягу для Місі. Марті вирішила, що із залишків білої тканини пошиє їй блузку, яку можна носити на, на вихід, а із сіро-блакитної вовни вийде сарафан, який дівчинка одягатиме разом із блузкою. А Марті залишилось достатньо тканини, щоб пошити точно таке ж вбрання для маленької пошарпаної лялечки. Незабаром блузку було закінчено, і Марті з найбільшим старанням взялась до роботи над крихітним сарафанчиком. Вона старанно працювала над кожною складочкою, ретельно сточуючи кожен шов. Закінчивши, Марті прикрасила кокетку вишивкою. Місі, яка давно прокинулась, кожні кілька хвилин вимагала показати красиве плаття. Тому Марті приходилось періодично перериватися, щоб показати, що виходить. Раптово Марті підскочила, почувши, як загавкав Ол Боб, вітаючи Кларка. «Прокляття!» – вигукнула вона, квапливо відкладаючи шиття вбік і поспішаючи на кухню. Я зовсім забула про вечерю. Піч була холодною, Марті цілий день не підкладала дров. Кларк одразу поставив пряжку біля скотного двору. Покупок небагато, і принести їх у дім було неважко. Марті метушилася кухнею. Вона згадала один із секретів своєї мами. Якщо чоловіки чекають на вечерю і при цьому застають вас зненацька, треба швиденько накрити на стіл. Тоді вони вирішать, що все гаразд, і вечеря встигне вчасно. У страшному поспіху Марті поставила на стіл тарілки і столові прилади. Але відразу зрозуміла, як це нерозумно. Кларка цим не обдуриш. Попереду в нього близько години роботи на сходному дворі. Тож він не дивитиметься, накритий стіл чи ні. Мабуть, вогонь у печі матиме переконливіший вигляд. Коли Кларк увійшов на кухню, Марті розводила вогонь, гарячково міркуючи, що можна приготувати на швидкоруч. Залишивши купу покупок, Кларк попрямував у загін для худоби, а Марті впритул зайнялась вечерею. Коли Кларк повернувся, їжа, хоча й досить нехитра, стояла на столі. Марті не почувала себе винною. Зрештою, вона ж не прохолоджувалась цілий день, невідомо де. І все ж вона обіцяла собі, що таке більше не повториться.
Після того, як посуд було вимито, Кларк показав покупки для маленької Місі. Вона була у нестямі від захвату, притискала до себе нові черевички, стрибала від радості, бачивши нове пальто і шапочку, і бігала кухнею, розмахуючи новими панчохами. Побачивши тканину, куплену їй на сукню, вона захоплено ахнула, хоч Марті вважала, що маля навряд чи розуміє, що це таке. Місі знову згадала про нові черевики, натягнула задом наперед шапочку і знову почала весело носитись по кухні, розмахуючи довгою панчохою. Добре розуміючи її почуття, Марті мимоволі посміхнулась. Раптово Місі розвернулась і кинулась до спальні, тягнучи за собою нові панчохи. Напевно, хоче покласти їх до себе в комод, подумала Марті. Однак за секунду маленькі ніжки притопали назад. У руці Місі тримала новий сарафанчик, високо піднявши його над головою. Дівчинка подала нове вбрання в руки татові, вказавши пальчиком на вишивку і голосно заявивши: «Айно! Моя сукня! Айно!» Кларк дбайливо розправив сарафанчик великими загрубілими від роботи руками. Він глянув на Марті, його очі потеплішали. З хвилину він сидів мовчки, погладжуючи маленьке платічко. Злегка запнувшись, він вимовив: «Так, Місі, справді дуже гарно». Марті відчула, що він не просто повторив слова доньки. Кларк привіз із міста і дещо ще. Для Місі він купив книжку з картинками. Дівчинка ніколи не бачила такої чудової краси і не розлучалася з книжкою залишок вечора. Вона обережно перегортала сторінки і голосно вигукувала, виявивши знайомих їй корівок, білочок у такому неймовірному місці. Кларк купив кілька книжок і для себе, щоб читати їх зимовими вечорами. Саме тоді Марті дізналась, що він любить читати. Вона згадала полицю у вітальні, на якій стояло безліч привабливих на вигляд корінців. Напевно, серед них були улюблені книжки Елен. Можливо. І Марті коли-небудь взимку, якщо буде час, прочитає книжку другу. Для неї Кларк теж купив дещо, що допомагає скоротити довгі зимові місяці. У великому пакеті лежало в'язальні спиці, вовна і шматок тканини для складання клаптикових ковдр. Крім того, Кларк сказав, що в нього зібрано цілий мішок непряданої вовни. Марті була йому дуже вдячна.
Вона любила в'язати і, хоча ніколи раніше не шила ковдр, хотіла спробувати себе і в цьому. Місі була така збуджена, що не хотіла лягати спати. Але, здивувавши Марті своєю твердістю, Кларк сказав доньці, що розваг на сьогоднішній вечір достатньо. Усі її речі нікуди не подінуться до завтра. Після того, як Марті викупала дівчинку і поклала її в ліжечко, Кларк вкрив малюка ковдрою і вислухав її коротку молитву. Марті акуратно склала нові речі і прибрала куплений матеріал. Цього мені вистачить надовго, подумала вона з полегшенням. Якщо вона має заняття, відчуття втрати і самотності не здається таким гострим. Марті прибрала все на ніч у комод Місі, збираючись завтра ж приступити до шиття одягу для дівчинки. О, ні! Раптом згадала вона, адже завтра неділя. Навряд чи Кларк і Місі блукатимуть лісом дві неділі поспіль. Тим більше, що на вулиці здорово похолодало. Прокляття! Тихенько вигукнула вона. Як їй пережити цей жахливий, нескінченний довгий день? Може, одягнутися тепліше і самій вирушити до лісу. Гаразд, що толку думати про це зараз? Сарафанчик для Місі був ще не зовсім закінчений, і, доробивши його, Марті втомлено лягла в ліжко. Працювати до знемоги останнім часом стало звичкою.